Щойно відкрив пачку Lupini марка Лукареллі. І пише у нас Lupini. Це бобові. І споживати їх не можна. Чому? Їх неправильно приготували. Тобто вони вже готові до споживання, але щоб їх приготувати, я пробував, коли вони сухі, треба замочувати, міняти воду, тут цілий день витрачається, потім вони варяться дуже довго. І вже після цього їх можна споживати. То ніби додаєш до якогось салату чи зупи, супа. Але щоб їх з'їсти, треба верхню цю кожуру чистити. Зараз може вийде. О. Треба ще знімати. То от такі бобові. І ось ці на смак, коли їх правильно приготуєш, вони не гіркі. Якщо неправильно готуєш, то вони гіркі. Ось ці попалися гіркі. І я їх пробував гострі, вони смачні, супер. Концентрація рослинного білка тут просто, ну, величезна. Але так як спеції або якось інакше, ну, нема можливості, доведеться викинути цілу пачку. Тут у нас скільки грам? Це не бачу. Лукареллі, Лукареллі. Тут, напевно, грам 200 точно є. От такі от lupini. Якщо їх купляти, як я вже казав, сухі, і просто потім самому варити, замочувати, то, ну, це не має сенсу. Це витрачання купу часу, нервів. І це вже другий раз, коли я викидаю lupini. І це навіть от готові доводиться. І якщо ви замовили десь блюдо, то lupini, то знайте, всяку шкірку їсти не можна, треба зчищати, викидати. От такі от продукти.